Привіт всім, хто завітав на канал Play State Ukraine. Настала черга знову зазирнути на вогник до культової серії Бог війни та детальніше поглянути на чергову частину. Цього разу у нас на огляді... Ні, не третя частина, як ви могли подумати, а спін-офф God of War Кайдани Олімпу, що у дві тисячі восьмому році став ексклюзивом для найбільш успішної портативної консолі від Sony. Відверто кажучи, я довго вагався, як краще подати історію серії. Зрештою вирішив, що варто перед третьою частиною розповісти спершу про два спін-оффи, а потім уже переходити до останніх ігор умовного грецького періоду. Що ж, вмощуйтеся зручніше. З вами знову Мандредсон, і ми вирушаємо до світу альтернативних легенд Греції. Цього разу за розробку взялася студія Ready at Dawn, але під керівництвом усе тієї ж Санта-Моніки. Не сказати, що гра вийшла ідеальною, але все ж свої переваги у ній присутні. Дуже сильно знизилася якість графіки в порівнянні з попередніми частинами для PlayStation два. Імовірно, тут далося взнаки слабке залізо PlayStation Portable. Або ж розробники із Ready at Dawn не до кінця зрозуміли, що їм треба підкоригувати перед релізом. Ви просто подивіться на ці губи Кратоса. Таке враження, ніби там раніше були вуса, і їх просто незграбно затушували. Прямо дежавю якесь.
You won't let me live. You won't let me die.
Продуктивність портативки позначилася і на кількості ворогів. Тепер на нас будуть кидати не десяток вражин відразу, як це було в попередніх частинах, а в рази менше. Внаслідок цього динаміка гри трішки зменшиться, але принаймні в першій половині проходження. У другій же вороги будуть комбінуватися, і їх кількість уже не так буде кидатися в очі, адже доведеться підлаштовуватися під тих чи інших супротивників. Не виправив ситуації і реліз ейч ді видання для PlayStation три. Кількість еф пі ес та якість картинки, звісно, підтягнули, але в порівнянні з попередніми двома частинами сповільнена динаміка гри усе ж кидається в очі. Проте від цього недоліку нас відволікає інша ігрова механіка, а саме головоломки та перепони. Вони тут виглядають доволі непогано, та місцями навіть змусять затриматися, аби краще обміркувати подальше проходження. А от що у Ready at Dawn вийшло прекрасно, так це сюжет. Спочатку починаєш гру і міркуєш. Та, це буде типовий клон першої частини. Ну так, обрізаний, адже створений виключно для портативних консолей. Проте, коли починаєш поринати в історію, то усвідомлюєш, що все далеко не так просто. Я не знаю, чи будете ви грати колись в цей спін-офф, чи може вже грали, але все одно мушу попередити, що далі на вас чекають спойлери.
Події гри відбуваються майже за десять років до битви з Аресом. Кратос ще зовсім нещодавно втратив дружину Лісандру та доньку Каліопу, і тепер намагається прислужитися олімпійським богам, аби вони змогли позбавити його болючих спогадів. Афіна саме відрядила його до міста Атіки, яке атакували персидські воїни. І в розпал цього бою ми й вриваємося у гру. Цар Персії особисто повів своїх людей у бій, заручившись підтримкою вогняної почвари Василіска. Ясна річ, Кратос швидко знаходить знахабнілого царя і розбиває йому макітру. А пізніше дістається і до Василіска, змусивши того захлинутися власним полум'ям. Відбивши атаку персів, привид Спарти звертається до богів, мовляв, це все, що ви хотіли? Чи маєте ще якесь завдання? Раптом небесне світило падає з неба і з гучним вибухом все довкола поглинає темрява. Розуміючи, що це зовсім не схоже на знак олімпійців, Кратос поспішає на місце падіння сонця. Опинившись на околицях міста Марафон, спартанець дізнається від Афіни, що бог сонця Геліос був скинутий із неба, а все довкола затягує туман Морфея, який без небесного світила володарює на землі. Він уже встиг приспати майже всіх олімпійських богів, та й сама Афіна заледве знайшла сили, аби повідомити Кратоса про цей напад. Тепер він самотужки має пробиватися крізь прислужників Морфея, аби дізнатися, що взагалі відбувається. По дорозі спартанцю починає вчуватися дивна мелодія, яка здається йому знайомою. Однак постійні напади ворогів не дають до кінця усе пригадати. Згодом він зустрічає сестру Геліоса, богиню світанку Еос. Вона повідомляє, що бога сонця викрав ніхто інший, як сам Атлант, і щоб знайти лігво цього покруча, треба буде запрягти коней у палаючу колісницю. А далі вже вони самі знайдуть шлях до господаря. Після розгадування головоломок та вгамування різних почвар, Кратос звільняє коней, і ті несуть його у самісіньке царство Аїда. По дорозі до привида Спарти приходить видіння минулого, і він згадує, що колись дарував доньці флейту, а та в свою чергу виконувала мелодію, яка тепер йому і вчувається. Опинившись у царстві Аїда, Кратос відправляється до перевізника Харона, аби той переправив його на інший берег Стіксу. Але старий перевізник говорить, що лише мертві можуть бути на його кораблі, а спартанець живіше всіх живих. Не знайшовши альтернатив, майбутній бог війни кидається у бій, але зазнає поразки. І Харон скидає того у глибини Тартару. Так, цікаво. А це можна рахувати за третю смерть Кратоса, чи ще зарано? Однак навіть ланцюги потойбічного світу не втримають розлюченого спартанського воїна. Без зайвих зусиль привид Спарти звільняється з кайданів та вирушає на пошуки Геліоса.
На його здивування, Атлант виявляється прикутим до скелі Тартару, а отже бога сонця викрав хтось інший. Здобувши потужний артефакт перчатку Зевса, Кратос повертається до Харона та змушує його переглянути суворі правила перевезень. Діставшись на інший бік Стіксу, спартанець опиняється у володіннях Персефони. Там він помічає свою доньку, яка тікає в глибини оселі дружини Аїда. Відшукавши саму власницю, розлючений Кратос відразу ж хоче дізнатися, куди поділася його кровинка. На що отримує відповідь, що Каліопа знаходиться в садах Елізіуму. Проте, якщо він хоче її побачити, то йому доведеться віддати всі свої сили, аби перейти на інший бік, оскільки лише душі можуть ступати тими садами. Віддавши все заради зустрічі з донькою, Кратос таки опиняється в садах, але в цю мить Персефона розповідає про свій основний задум. Як виявилося, саме вона викрала Геліоса, аби Морфей зміг приспати олімпійців. Вона настільки люта на них за свою долю, що готова знищити фактично увесь світ. Скориставшись силою бога сонця, вона звільнила Атланта, а той, в свою чергу, уже підіймається колонною, яка тримає землю над Тартаром. Самого ж Кратоса Персефона умисне заманила в свої володіння, аби той не завадив її планам. В свою ж чергу вона дає вибір привиду Спарти – лишитися разом з донькою і провести останні години разом. Адже коли знищиться колонна, то зруйнується як і зовнішній світ, так і Тартар разом із садами. Або ж спартанець може відновити сили, вбивши тутешні душі, після чого спробувати завадити Персефоні та Атланту. Однак тоді зв'язок із Каліопою буде втрачений назавжди. Усвідомлюючи, що знищення колони все одно призведе до загибелі Каліопи, Кратос зважується на дуже болючий крок і відштовхує свою доньку, відновлює сили, а потім вирушає на бій із Персефоною. Під час бою йому вдається прикувати Атланта до земної поверхні, але і дружина Аїда не бажає відступати. У фінальній сутичці Кратос таки здобуває перемогу, однак смерть Персефони руйнує колонну. Та все ж сили Титана вистачає, аби утримати світ на своїх плечах. Саме таким чином майбутній бог війни поневолив могутнього Атланта, змусивши вічність тримати землю на плечах. Світ врятований, але зв'язок із Каліопою тепер навіки втрачений для Кратоса. Свого додає і Титан, пророкуючи спартанцю зустріч у майбутньому. Подальший розвиток сюжету ви вже знаєте із сиквелу, адже саме події цієї частини згадувалися у God of War два. Повернувши Геліоса на своє місце, Кратос каменем падає на землю. За вибриком долі він приземляється на околицях міста Афіни, але від падіння втрачає свідомість. До нього підходить двійко олімпійських богів, серед яких сама богиня мудрості та військової оборони а також, ймовірно, Геліос. Вони відбирають у непритомного спартанця здобуті артефакти, залишаючи лише клинки хаосу, та натякають, що Кратосу ще зарано помирати. На цьому історія God of War Кайдани Олімпу завершується. Що я ще можу сказати про сюжет? Він просто шикарний. Розвиток починається з однієї події, а потім перетікає у потужний катаклізм. Дуже сильно розробники пропрацювали над зустріччю Каліопи та Кратоса. Момент, коли йому доводиться відштовхувати доньку, яку ж власними руками перед цими подіями убив у стані люті, вкрай емоційний. Навіть мені в цей момент було вкрай гірко, що аж сльози навернулися на очі. Тож у даному спін-оффі сюжет однозначно найсильніший елемент. Але серія God of War – це не лише хороша історія. Що ж у нас із геймплейною частиною? Ось тут уже все виглядає доволі цікаво. Попри врізану динаміку та графіку, гра все ж здатна утримати гравців. Попри свої недоліки, God of War Ланцюги Олімпу чудово зберегла атмосферу та ідеологію номерних частин. В плані магії та зброї, то її набір подібний до озброєння з першої частини, але, ясна річ, зі своїми відмінностями. Серія «Бог війни» не може обійтися без клинків хаосу. Вони є незмінною зброєю кожної частини і являються невід'ємною частиною самого Кратоса. Звісно ж, окрім клинків, пізніше ми відберемо у персидського царя лють демона Іврита. Ця магія за механікою нагадує гнів Посейдона із першої частини чи блискавиць Крона із другої, але при цьому являється унікальною вогняною стихією. Наступний артефакт, який дістанеться Кратосу, буде щит сонця. Це таке собі поєднання золотого руна, що відбиває усі магічні та стрілецькі атаки, та того ж луку Тифона, адже пізніше ми ще й зможемо бити ворогів згустками сонячної енергії. Я вже не говорю, що даний щит також виступає в якості ключа в кількох головоломках. Ну, прямо універсальна річ, але не така ефектна, як перчатка Зевса. Саме з її допомогою ми переможемо Харона з його читерською регенерацією, будемо розбивати стіни, щити, навіть голови, та зрештою нанесемо фінальний удар Персефоні. Чудова річ, і вона якраз більше нагадує зброю уже з третьої частини гри, аніж з попередніх двох. І я не здивуюся, якщо саме дивлячись на перчатку Зевса, розробники із Санта-Моніки зробили бойові рукавиці Геракла. Ну і остання зброя, яка буде доступна в грі, це маска Харона. Вона чимось нагадує викликані душі Аїда, але при цьому ефект та анімація відрізняється від тих багряних примар з оригінальної частини.
Ось такий невеликий, але вельми ефектний набір зброї. Та і цього вкрай достатньо, аби відправити до Тартару ту кількість ворогів, що підготували для нас розробники. Окрім живих і мертвих піхотинців, нас зустрінуть дещо змінені мінотаври, циклопи і навіть кілька видів медуз горгон, яким Кратос радо відірве голови. Із унікальних почвар варто відмітити шаблезубих тигрів Морфея та вартових. Обидва ці види будуть добряче так дратувати, особливо на високих рівнях складності. Для портативної версії Бога війни також зменшили кількість босів, але, на щастя, не їх якість. У смертельному поєдинку Кратосу доведеться зійтися із Василіском, причому декілька разів, з персидським царем, що атакує як мечем, так і вогнем, Хароном, який буде хитро відновлювати здоров'я, аж поки ми не розіб'ємо його секретну місцину перчаткою Зевса. Та, власне, сама Персефона. Остання сутичка, до речі, буде найбільш виснажливою і вимагатиме дотримання таймінгів та знання усіх атак дружини Аїда. Ну і нікуди не поділися Q T E елементи. Як завше, вони будуть виражені в добиванні ворогів, відкритті скринь та дверей, битвах із босами чи любовними утіхами. От не знаю, це такий пунктик у розробників ліпити до сексуальних сцен таку стимуляцію, чи вже просто стало звичкою, але як не крути, а цей момент присутній навіть у спін-оффі. Ну і звісно ж хвилинка для прихильників трофеїв. Попри те, що трофеї у цієї частини вважаються доволі легкими, напрягтися все ж трішки доведеться. Для початку пройти уже такі звичні для нас випробування. Та вперше після стількох номерних частин пройти гру на хардкорній складності. В цілому, щоб здобути платину, хочеш не хочеш, а приділити грі зайві кілька годин усе ж доведеться.
You're goddamn right.
Особисто мені ланцюги Олімпу сподобалися. Незважаючи на стиснену графіку, зменшену динаміку гри та меншу кількість зброї чи тих же ворогів. Зрештою, для мене це була найперша гра, з якої я почав знайомство із циклом Бога війни. Атмосфера гри, по суті, нічим не поступається номерним частинам, а сюжет узагалі заслуговує окремої подяки. Так, на повне проходження гри ви витратите десь годин п'ять, що на три години менше звичайного проходження першої чи другої частини God of War, і це не рахуючи ті безкінечні години на вибивання платини. Але при цьому це будуть доволі цікаві та приємні п'ять годин. Тому я усе ж раджу при нагоді взятися за проходження всім, хто ще не встиг доторкнутися до цієї історії. А на цьому в мене все. Якщо вам сподобався ролик і ви чекаєте на продовження, то не скупіться на вподобайки та коментарі. Напишіть, чи сподобалася вам узагалі ідея зі спін-оффами Бога війни. А їх, я нагадаю, аж цілих три. І це був лише перший із даної трійці. Не забуваємо також підписуватися на канал та штурхати дзвоник, аби не прогавити наступні ролики. Адже тут, окрім моїх ретро-оглядів, є ще чимало цікавого. Також дякую кожному, хто додивився даний ролик до останніх хвилин.
Ви просто неймовірні глядачі. З вами був Вадим Мандрицон Овчаров. До наступної зустрічі.